Доброго дня!
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, про вашу компанію, звідки ви приїхали?
Ми приїхали з Хмельниччини, Деражнянщина точніше, і замовляли на ескаватор ківш планіровочний. І додатково нам потрібно було ніж ззаду для того, щоб вирівнювати, коли наперед взяв, а назад розрівняв. Дуже додаткову функцію він виконує і якісно. І цього ніхто не міг нам виконати наше бажання. І ми знайшли компанію «А.ТОМ», яка виконала наше бажання. Коли він прийшов нам ківш, встановили, так само компанія «А.ТОМ» приїхала, встановила, що ми дуже раді, бо це треба знати, як встановити. І коли ми почали ним виконувати роботу по плануванню території парку, там було старе каміння, і ми дуже переживали за те, чи витримає ніж, чи він не буде пошкоджуватися. Ми спланували всю територію, де були старі забиті в землю каміння, і дуже якісно ми вирівняли, і царапінки на ножі не було. Вже більше року ми ним користуємося, дуже задоволені ківшем.
Дякуємо дуже щиро за ваш позитивний відгук. А зараз ми ще покажемо фотографії даного ковша, щоб ви побачили, даний виріб специфічний був виконаний під замовлення. І вам теж можемо виконати подібні ковші для вашої роботи.